В Ірпінській міській раді вже стало доброю традицією відкривати нові відділи. Час диктує сучасні правила розвитку. А оскільки за останні роки Ірпінь відроджується просто на очах, відкриття управління інфраструктурного розвитку інвестицій та житлово-комунального господарства бачиться логічним і своєчасним. Символічно, що керівником його став громадський активіст, один з авторів стратегії розвитку Ірпіня та організатор конкурсу логотипів міста Андрій Литвинов.
Управління, воно створене, ну, дві це основні задачі. Перша задача – це залучення коштів у бюджет, бо все, що ми говоримо, це і комунальне майно, це оренда, і інвестиції, це грантові кошти, це все залучення коштів в місто. І контроль за тим, щоб ці кошти наші, які ми, наприклад, міська рада платить комунальним підприємствам, підрядникам, щоб вони ефективно використовувались та відповідали риночним розцінкам. Ще одна із важливих функцій буде управління – контролювати якість надання послуги. От ми платимо за якусь послугу, міська рада платить за якусь послугу виконком. Ця послуга має для мешканців бути якісною. Вона має бути якісною та, ну, відповідно до наших вимог, до вимог громади.
Штат новоутвореного управління складає 12 осіб, саме ж управління розподіляється на 4 відділи: інфраструктурного розвитку та інвестицій, фінансового контролю, комунального майна та житлово-комунального господарства. І хоча управління, здавалось би, невелике, роботи вистачить кожному.
По-перше, ми хочемо створити реєстр всього комунального майна. Ми хочемо переглянути усі орендні договори, щоб у нас кожен квадратний, заглянемо у кожне приміщення, щоб кожен у нас квадратний метр ефективно використовувався. ЖКХ теж. Ми зараз будемо вносити ініціативи щодо модернізації, можливо, комунальних підприємств, економії коштів. Ну і такі будемо дивитись, моніторити усі грантові, усі якісь інвестиційні проекти грантові, де можна залучити в будь-якому випадку кошти в наше місто. Будемо стукатись у всі двері, запити направляти, їздити, презентувати наше місто.
Крім того, в планах керівника управління створення інвестиційної платформи Ірпіня.
Тобто сайт, наприклад, який ми чітко будемо бачити характеристики міста. От сьогодні, наприклад, приходить інвестор, він, ну, бачить, як місто розвивається, але в нього немає ніякої інформації. Тобто для того, щоб він зрозумів, якийсь проект він хоче реалізувати, потрібно йому, не потрібно, він повинен мати усю інформацію, скільки є в місті наявного бізнесу, які ніші для інвестування пустують, Які є характеристики, яке населення міста, який бюджет, як він, ну, повністю всі характеристики, які є, ну, ніші для інвестування. Тобто така платформа дозволить інвестору, який, ну, зацікавиться Ірпенем, повністю отримувати всю інформацію щодо нашого міста та, ну, з точки зору інвестицій.
А там, дивись, чому б Ірпіню і не стати найпривабливішим містом для інвестування, адже він того справді вартий.